Всім привіт, це я Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, чи все ж думаю, що по назві та по перевірці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні в нас тут з'явилось куча всяких нових новин в Brawl Stars, як мінімум новий фон, новий оці от новий Brawl Pass, новий бравлер, закінчився тридцять четвертий сезон Brawl Pass, коротше, кучу всього нового, сьогодні будемо тестити, відкривати кучу ящиків, перевіримо, що краще. Коротше, відео буде супер круте, тому зараз давайте ми заберемо ці всі нагороди. Легендарний стардропчик, давайте ми його, в принципі, відкриємо, з нього мені впадає гіпер на Гейла, непогано, ну, шкода, що, звісно, в мене Гейл вже апнутий, але ладно, все одно непогано. Зараз давайте ми ще також повідкриваємо стардропи. І мені щось поки що не подобається те, що я ще досі не бачу, щоб мені дали мій ультраящик на основі. Мені це щось трошки не подобається. Дуже надію, що мені його зараз дадуть, і мені не прийдеться чекати, як минулого разу, дуже багато часу. Ну окей, ми зараз відкриваємо стардропи в надії на те, що мені випаде прокачка на Оллі, бо я його прокачав по максимуму і получив. Зараз я вам покажу відео після того, як ми це все довідкриваємо. Зараз давайте повідкриваємо. Я дуже надію, що мені випаде, ну хоча б монети багато попадають, щоб я міг собі купити спокійно. А так, забираємо, поки що немає, поки що не падає нічого цікавого. Ладно, давайте відкриваємо бігом. Так, на рідкісний знову, дивимося далі. До речі, навіть цікаво, скільки в мене цих стардропів. Я щось, не, ну, у мене вроді їх штук, напевно, що тридцять є, тому ми зараз давайте їх швидко проклікаємо. Бам-бам-бам-бам-бам. Ну давайте поки що будемо, в принципі, їх відкривати, щоб не було так скучно, я швидко прорекламую свій телеграм-канал, тому ку ар код я зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під цим відео, там дуже багато різних новин. Зараз відкриємо ще один стардроп, ну коротше, обов'язково заходіть, там дуже багато всякого є, тому заходіть. Ну а ми погнали відкривати легендарку ще одну і п'ятсот кредитів. В принципі, непогано, в славу мені залітає, у мене вже п'ять тисяч кредитів в славі, ще три тисячі. Наступний ще й міфік дроп, давай гаджет або посівка, і випадає якась непотрібна іконка, ладно. Ну, коротше, прикольно, що три тисячі кредитів у мене буде сонячна слава, дуже круто. Окей, давай зараз бігом ще відкриваємо ці дроби, їх щось дуже багато, вони вже щось навіть не закінчується. Так, давай, я надію, що це вже був останній і... Ні, ще не останній. Я, так, давай, епік, епік дроп, може щось зараз цікаве, спрей на джуджу, ладно, хай буде. Окей, дивимося далі, так, давай, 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 вже довідкриваємо, капець, їх тут, їх просто мільйон, як їх так багато, або, нарешті вони завершилися, у нас планета Піца вже пропала, новий сезон Brawl Pass, тридцять п'ятий сезон з Мелоді, у нас тут, в принципі, ну, все по-старому, тут скінчики, все, все понятно, Brawl Pass за донат тільки можна купити, але в мене питання, де мій ультраящик, мені його ще досі чомусь не дали, напевно, що мені треба буде перезайти. Ой, це що я таке відкрив щось, а ну зараз давайте подивимося, що у нас є в магазині. В магазині, до речі, нам ще давали скінчик на вольта, тільки я його на основі випадково забрав. Ну, коротше, чекайте про це завтра відео. Так, у нас ще й скін на Джанет, кучу знижок на скіни, дуже багато всякого продається. Ну, так, тут нічого цікавого нема, тоді зараз давайте йдемо на інший аккаунт і дивитися, чи у нас там є ультраящик. Я чуть не забув, давайте перше подивимося, як я отримав, в принципі, цього бравлера Олі. Я тут пришвидшу відео, щоб воно не йшло так довго. Тут зараз буквально залишається нуль секунд, новий міфічний бравлер. Ми зараз е, нажимаємо зелену кнопку Let's Go, полетіло зараз його фармити, тисяча дев'ятсот кредитів. Я пішов просто всі кредити з Brawl Pass збирати, тільки тут понятно, що мені не хватить, бо в Brawl Pass тільки тисяча кредитів, а на Олі потрібно цілих тисяча дев'ятсот, тому я зібрав тисячу кредитів з Brawl Pass, от мені залишається забрати останній пак, тисяча кредитів є, потрібно зайти ще дев'ятсот кредитів, я їх буду шукати в майстерності. Зайшов на Грея, на якому я недавно цілих два дні просидів, поки його апав. Забираємо ці всі елементи прокачки, кредити мені оце от забирається, потрібно ще шістсот штук.
Е, так, далі на Корделіусі. У мене тут також є на Корделіусі типу триста кредитів. Я бігом тапаю, все забираю, щоб максимально швидко його отримати, одним з перших. Ну, коротше, ми це все забираємо. І так, ну пінчик я вже тут не забрав. Зараз нам потрібно ще одного бравлера. На Ель Пріму тут мало кредитів, тому я вийшов на вілу. Ми зараз забираємо триста кредитів на вілу, і мені зразу залетить новий бравлер Олі. Ну, я, на жаль, на відео не показав, як я його вкачав, ну, в принципі, там немає нічого цікавого, я його просто вкачав і все. Ну, все, в принципі, оцей от міфічний бравлер у мене вже є. Я заскрінив і йдемо, значить, коротше, дивитися на ящики. Зараз я перезаходжу в Брал, надію на те, що мені зараз злиються трофеї і мені покажуть мій ультраящик, за яким я дуже сильно старався. Е, так, давайте заходимо і давай, кінець сезону, покажись. Е, так, щось поки що мені сезон не показує. До речі, сезон новий рангового бою, навіть не пам'ятаю, який тут має бути скін. Ну, коротше, окей, це хай буде, це ми потім будемо апати на стрімі. От, до речі, Оллі якраз є, в магазині так нічого нового не додалось. Ну, ладно, давай тоді почнемо з твінків, напевно, що відкривати, якщо на якомусь з них хоча б є. Зараз я заходжу на продажний аккаунт, у нас тут нагород з тридцять четвертого сезону, капець, тут знову куча стардропів, ну давайте ми їх зараз бігом довідкриваємо. І щось мені поки що знову не показалася ця вкладка, то що кінець сезону, і мені щось не показується цей ультраящик, ой, не ультраящик, точніше ящик за тисячу трофеїв, у мене тільки на основі ультраящик. Ну, щось поки що мені не дуже подобається, дуже надію, що ми зараз знайдемо аккаунт, на якому будуть ці ящики, бо я не хочу так багато зараз чекати. Ну окей, зараз давайте відкриваємо ці стардропи і подивимося, якщо не з'явиться, я провірю всі аккаунти, тоді вже підключусь аж тоді, коли я знайду хоча б якийсь аккаунт з е, цим ящиком. Окей, забираємо двісті очків сили, з епічного дропа ще очки сили падають, дивимося далі. А, так, ну я думаю, що залишилось ще буквально п'ять стардропів, зараз давайте ми їх бігом довідкриваємо. А так, давай, раз, два, три, раз, два, три, давай, відкривайся швидше, швидше, ну що ви так довго відкриваєтеся всі? А так, це вже було все. Ящика нам знову ж таки тут і не дали, трофеї нам не злили, тоді я йду шукати аккаунт, на якому є цей ящик. Ура, я знайшов аккаунт, на якому є оцей от ящик, тисячу трофеїв мене тут рівно було нафармлено за допомогою базлайтера, тому зараз давайте ми його заберемо. Це в нас на аккаунті подарунки, я дуже надію, що мені зараз пощастить і випаде щось круте. Тому давайте довго тягнути не будемо, зразу ми, в принципі, відкриємо. сімнадцять предметів, нічого собі, я не знаю, скільки там мінімум має бути предметів, ну сімнадцять, мені здається, що це прям дуже багато. Давайте тоді зараз дивитися, я дуже надію, що тут зараз буде два скіна, але найбільше я надію, що мені пощастить на основі. Що? Нічого собі, оце так везуха, сто кристалів, я в шоці, ще якщо зараз випаде два скіна, я буду просто максимально в шоці. Якщо мені на основі нічого не випаде, я буду просто плакати. Так, дивимося далі, ще три кристали, я просто в шоці. сто три кристали вибити, шість предметів звідси. Давайте дивитися, що тут падає. Скін на Гейл за сто сорок дев'ять кристалів, це сто процентів там має бути скін за сто сорок дев'ять. Ми його зараз забираємо і дивимося далі. Так, пін, а далі на спрейчик, я так поняв, що вже більше скіна не буде, але мені й не треба, бо мені насипало просто сто кристалів на халяву і ще й крутий скін на Гейла. Я просто в шоці зараз цього дропу. Перший аккаунт, на якому є ящик, і такий неймовірний дроп. Так, ну що, ще один аккаунт, на якому є тисяча трофеїв. Я дуже надію, що мені так само тут пощастить, як на минулому аккаунті. Я виб'ю ще сто кристалів. Тому давайте давайте зразу відкриваємо, тягнути не будемо. І так, сімнадцять предметів знову. Який шанс, що зараз випаде знову триста кристалів, я не знаю. Ну давайте відкриємо і подивимося. А, так, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, поки що самі блінги. А, так, а де скін? А дайте хоча б скін, алло. Так, три кристали і сім предметів світиться. Є шанс, що буде два скіна, тому давайте відкриваємо. Це в нас скін на Тару, нічого собі, бідова Тара, скін за сто сорок дев'ять кристалів, крутий скінчик.
Надіваємо, йдемо дивитися далі. Я щось так зрозумів, що раз вже випадає спреї і піни, значить більше скінів не буде. Ну, в принципі, дроп не пан, я ж не сильно мені важко апалися ці тр- тисячу трофеїв, тому е, скінчик такий на халяву получити, я думаю, непогано, що в мене є е, цей епічний пін і три кристали, тому я думаю, нормально, полетіло на наступний аккаунт. Ну, наступний аккаунт, на який я зразу йшов, у мене тут зразу був ящик, тому зараз давайте полетіли дивитися, що нам зараз тут випаде. Ми відкриємо на аккаунті Дорога Слави, тут дуже мало трофеїв і дев'ятнадцять предметів, дуже таки непоганий початок, як я думаю, зараз має випасти два скіна, мені здається. Так, три кристала, чотирнадцять предметів, тринадцять, так, дванадцять вже має, вот, одинадцять предметів, це по-любому буде два скіна, тому погнали дивитися на перший скінчик, це у нас скін на Ніту, і в мене див... ще світиться десять предметів, ну це перемальований скін на Ніту з рангового бою, непогано. Давайте надіваємо, дивимося, що нам зараз випаде далі. Скін на Джесі за сто сорок дев'ять кристалів, капець, нічого собі, щастить, два епічні скіна я вибив. Ще й, до речі, дуже таки непогані скини, тому надіваємо, йдемо дивитися. Е, Так, пін стардропа непоганий, е, іконка у нас. Ще один пін стардропа, до речі, це якраз супер крутий, який хочу на основі вибити, дуже пощастило, я думаю, на цьому аккаунті. Е, Так, дивимося далі, три, два, один, тут же нічого цікавого нема, але дроп тут також непоганий, хоч і не випало толком кристалів, то випало два крутих піна і два крутих скіна, тому забираємо і йдемо дивитися на наступний аккаунт. Ну що ж, я вже, коротше, обійшов всі аккаунти, поки що я щось не бачу. А ні, все-таки бачу. Я не міг знайти ящика, щоб де був ящик, я просто відкривав всюди стардропи, і в мене ніде не було ящика, тому зараз давайте ми тут відкриємо. Я піду ще по другому колу, подивлюсь на ті аккаунти і подивимось, що там попадає. Якщо там не буде ящика, то подивимось, що випало а, Юрці, бо він мені скинув відкриття, я його попросив скинути, щоб ми, щоб ми відкрили в цьому відео рівно десять цих червоних ящиків та один ультраящик і подивилися, що краще. Ну окей, а так, дивимося, вісімнадцять предметів у нас тут є, давайте ми швидко відкриваємо, я зупинюсь тільки, якщо буде світитися, або якщо буде куча кристалів. Так, дивимось, вісім предметів світиться, випадає скінчик на Дінамайка, непоганий скінчик, сто сорок дев'ять кристалів, дивимося далі, і а, щось, як я бачу, тут не сильно щастить, випали просто всякі спреї, іконки і, в принципі, все. Ну, зато випало багато блінгів, в принципі, хоч щось, ну, на аккаунті продажному випало, ну, чуть-чуть таке собі, але зато є, в принципі, непоганий скін на Дінамайка. Окей, полетіли на наступний аккаунт дивитися. Ну що ж, полетів дивитися, що випало Юрці з цього червоного ящика за тисячу сезонних трофеїв. В нього тут дев'ятнадцять предметів. Давайте дивитися. Так, сімнадцять, шістнадцять, поки що падають тільки блінги. Окей, дивимося далі. Так, дванадцять, одинадцять, три кристала, дев'ять, три кристала знову, блінги, три кристали, скінчик на Пайпер, нічого собі, сто сорок дев'ять кристалів. Далі наступний зразу ще скінчик на Тару, який ми, до речі, вбивали на одному з твінків. Ну, коротше, він триста кристалів залутав з цього ящика. Ну, а мені поки що навіть не понятно, що випало на основі з ультраящика. Ну окей, тоді, от, в принципі, такий в нього дроп, полетів дивитися, що мені випало на інших аккаунтах. Так, знайшов ще один аккаунт, де є ящик за тисячу, тому полетіли відкривати. Дивимося. Так, скільки в нас тут предметів? сімнадцять предметів, в принципі, непогано. Давайте я прогорну це все швидко, поки нас не буде світитися. Нічого цікавого, навіть кристалами випали, це якийсь капець, шість предметів світиться і випадає скінчик на Ніту, Сібаїну Ніту, вроді, якщо я не помиляюсь, він так називається, сто сорок дев'ять кристалів, в принципі, скін прикольно виглядає, на халяву дуже класно його отримати. А так, всякі іконки, спрейчики, пін і іконка до цього скіна. А в принципі, непоганий такий дроп, полетів тоді дивитися, що є на інших аккаунтах.
Окей, я зайшов на аккаунт скини, і в мене тут нарешті загрузився цей ящик за тисячу сто сімдесят дев'ять трофеїв в сезонах, тому давайте дивитися, що нам зараз тут випаде. І так, дуже надіюсь, що мені зараз пощастить і випаде якийсь крутий скін. І випадає сімнадцять предметів. Я перевірю, то що там мінімум випадає шістнадцять предметів, значить тут буде один скінчик, тому зараз давайте ми це швидко відкриємо. Тут вже понятно, що тільки один скінчик і може там випаде ще якийсь додатково один пін. Ну, скін, в принципі, до речі, непоганий, Мажор Ріко, круто виглядає цей скін. У мене, звісно, є вроді тут Монарх Ріко, якщо не помиляюсь, але Мажор Ріко то також непоганий, тому давайте забираємо. Далі випадає епічний пін на Була, круто. Пін такого стардропа, спрей на Хенка, спрей на Тіка і пінчик на, на цього на Ріко, і іконка на Ріко. В принципі, непоганий дроп. Мені вроді, якщо не помиляюсь, залишилося ще три аккаунта. І ще один аккаунт у мене загрузився з цим ящиком, Омега Trophy Box, тому давайте погнали його відкривати зразу ж таки, щоб відео не затягувати. сімнадцять предметів знову, значить буде один скін, тому погнали швидко відкривати. Так, три кристали, поки що сто кристалів я не бачу, вісім предметів світиться. Ще є маленький шанс, що випаде два скіна, тому погнали дивитися. І випадає нам Трешер Поко, вроді він так називається, скін сто сорок дев'ять кристалів, хоча я б дав йому ціну сімдесят дев'ять, і сім предметів у нас залишається. Давайте дивитися. Пінчик на Шейда, спрейчик, пін, іконка, пін, і цей пін на цього Поко, і іконка на цього Поко. В принципі, непоганий дроп, могло бути і гірше. Окей, у нас залишилось ще два аккаунта і одна, моя основа. Коротше, я переходив між іншими різними аккаунтами, на які- на яких я ще не відкривав бокс. Я зайшов тут, коротше, в магазин і побачив таку штуку, тож тут є Базлайтер Вольт, і тут до кінця акції ще цілих дев'яносто днів. Я щось думав, що коли календар закінчиться, тоді він зразу пропаде. Але в нас тут є цілих три місяці, щоб забрати цей скін, тому завтра чекайте відео, я буду забирати на всіх аккаунтах та апати, в принципі, цього вольта на максимальний ранг. Ну ладно, я пішов тоді, коротше, далі чекати і до вас повернусь, коли відкрию нарешті цей ящик, бо я вже чекаю більше ніж двадцять хвилин. Ура, нарешті я дочекався, ще п'ять хвилин просто перезаходив на три аккаунти, які мені залишились, і нарешті мені дали бокс на одному з цих аккаунтів, тому полетіли, в принципі, його відкриємо. Це вже наш передостанній червоний ящик, сімнадцять предметів знову, щось вже не сильно везе нам під кінець, ну окей, зато багато кристалів поки що падає, давайте дивитися, вісім, сім, шість предметів світиться, значить це буде один скін, тому давайте ми зараз цього подивимося, що за скін. Це нам падає який скін, жовтий скін, отакий от на Брока, рейнджер, жовтий Брок, ну коротше, забираємо його, йдемо дивитися далі. Пінчик на Ворона, золота іконка, пін на Корделіуса, пін на Брока і іконка на цього Брока. В принципі, дроп не такий поганий, як міг бути, тільки мені не подобається одне, то що я так довго чекаю. Я от зараз перезаходжу на аккаунт і думаю, мені що, одному не дають так довго цей бокс, чи що? Я от заходжу на основу, чекаю на ультраящик, заходжу на твінк, чекаю на той передостанній ящик, і мені все одно нічого не дають, я не розумію, скільки мені часу ще потрібно чекати. Ура, нарешті я дочекався, мені дають останній оцей червоний ящик, давайте ми його також відкриємо, і мені залишиться почекати на основі на ультраящик. У нас тут сімнадцять предметів, тому давайте ми це бігом проклікаємо, поки що у нас немає нічого. Так, давай, з восьми світиться і давай хоча б з семи. Окей, з семи світиться, дивимося, що нам випадає. Випадає нам скін Попкорн Ріко, капець, скільки нам вже бра... скінів на Ріко випало. Ми тоді його зараз забираємо, скін за сто сорок дев'ять кристалів. Далі у нас йде спрейчик, пінчик, спрейчик, спрейчик, пін на Ріко і іконка крута, дуже круто виглядає на Ріко також. Ну все, тоді залишилось зараз відкрити на основі, я вже більше години чекаю, ну ладно, не більше, майже годину я просто чекаю, щоб відкрити ці всі ящики.
Ні, ну це просто якийсь капець. Я отак от роблю кожен раз, просто вже на протязі приблизно двох хвилин. Просто так от перезаходжу на основі, і в мене нічого не виходить, мені не дають цей ящик. Я не знаю, скільки мені ще треба чекати, мені вже треба йти, а мені ще досі не дають мій ультра ящик. Я не знаю, якщо всі, хто загрузив, ну всі, хто заробили на ультра ящик, їм що, в останню чергу дають чи що, я от не розумію. Мені оці от передостанні ящики вже дали, а на основі ніяк мені не хочуть дати цей ультра ящик. Чекаю вже майже годину, це просто жесть. Ну я так от поки що перезаходжу і дуже надіюсь, що я зараз встигну ще залутати цей ящик. Я ще перезаходжу зараз три рази. Якщо немає ящика, то прийдеться мені записати відео вже пізніше, і воно вийде, звісно, що через те, що мені ящик не дають, вийде воно ще пізніше. Ну окей, зараз давайте перезаходжу ще один раз. Не виходить, то це буде просто якийсь капець. Так, давай, будь ласка, загрузи. Давай. І ура! Останній шанс, якраз мені загрузився цей ультраящик. Я не знаю, як я в там їх так сказав. три тисячі трофеїв. Зараз я просто хочу це заскрінити. Brawl Pass пройдений на максимум. Е, ранговий бій, на жаль, трошки не апнути. Ну ладно, головне, що ми зараз будемо відкривати цей ультрабокс ще один. Це вже мій другий ультрабокс буде на основі. Якщо він мене зараз підводить, я більше його апати не буду. Ну хіба коли в мене вже всі будуть на максимальному ранзі. Ну коротше, я його спеціально апати не буду, тому полетіли відкривати двадцять один предмет. Я вже розумію, що тут немає двох бравлерів. Просто ідеально, окей, тоді полетіли дивитися. Ой, не двох бравлерів, а двох скінів. Тут буде зараз тільки один скін, мені це взагалі не подобається. Ну дайте хоча б, дайте хоча б кристали, алло, щоб я купив собі скін. дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, та дайте скін, дайте скін, сім, шість, ні, ну це капець. Це просто фатально. шість предметів, мені випадає скін на Байрона. В принципі, скін на Байрона мені не потрібен, бо я хочу і так купити нього потім новіший. Ну, щось мені на основі взагалі не щастить, ну просто от що це за скіни? Що мені за скіни падають? Ну, окей, останній предмет випадає ще пінчик і іконка. Ідеально, може, що в мене там по блінгах виходить? У мене майже сто п'ятдесят тисяч блінгів. Просто ідеально, не потрібний скін на Байрона, ну ладно, окей, хоча б щось, давайте зараз ми його бігом знайдемо. Де цей Байрон? Я не можу знайти цього Байрона, вот цей Байрон. В принципі, мені я його ще напну на максимальний ранг, тому ладно, хай буде. Ну, на цьому я тоді буду закінчувати відео. Більше я в житті не буду апати цей ультраящик, який нікому не здався, з якого мені нічого не випадає. Тому все, на цьому буду закінчувати відео. Кому нас сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкрутіші відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.